Дивіться. Е, Зараз попрацюємо із формочками. Значить, я до даного проєкту додам декілька форм і а, навчу вас робити обмін даними між формами. Справа в тому, що от е, коли був е, фреймворк .NET п'ять, тоді обмін між формами здійснювався доволі просто. Е, якби м, ну, просто можна було оголосити форму, і кожен із об'єкт, з об'єктів прив'язувався безпосередньо до форми, і можна було з легкістю до нього доступити. А зараз трошечки обстановка інша. Створювати форми ми можемо і додавати їх ми можемо різним способом. Можемо зробити, наприклад, так. Project, дивіться, Add Forms. Бачите? І до нашого проєкту додасться якась формочка. Да? А, можемо і New Item, і там вибрати форму. А, можемо тут праву кнопочку додати форму. А можемо просто написати в коді і е, без, без нічого. Дивіться, от я зроблю ще один пункт. Е, Тобто я отут, напр- наприклад, зроблю е, це menu Stripe у нас, так, menu Stripe. Вот, і якщо ми візьмемо menu Stripe, то ось отут ми можемо просто дописати, наприклад, давайте зробимо форму про розробника. Про розробника. І оснастимо її доволі простими елементиками. Вот. А, і отак. Так, про розробника. Тепер я двічі нажму на лівою кнопочкою мишки, і ось отут створиться м, обробник події клік для даного пунктика меню. І ми з вами зможемо а, щось тут спроектувати. Давайте зробимо е, слідуюче. Напишемо так, що буде нехай якийсь об'єкт, який ми назовемо form два. Ага, а воно так не захоче, мабуть, да? Мгм. Давайте напишемо, ну-ка попробуємо. Ну, напевно, такого об'єкта не буде. Значить, якщо я напишу тут form, наприклад, попробуємо так. MyForm дорівнює new Form. Так. А, тепер попро- о, my form, show dialog. Ні. А якщо my form і просто show, що покажеться? Давайте попробуємо. Повинна форма за замовченням згенеруватися в даному випадку і просто показатися. Допомога про розробника. Ну, ось друга формочка, <laughs> дивіться, якщо вона є. Якщо ви хочете, дивіться, закриваю, да? Якщо ви хочете, дивіться, щоб е, ну, її було легко проєктувати, просто цю форму тепер і треба проєктувати, туди додати button и треба, понімаєте, якийсь там button три, знову ставити new button, да, от button писати, да, button там три, наприклад, new button, да. Далі розташовувати, далі, ну, здвигати, показувати позицію, писати, ну, все-все-все писати вручну. Щоб цього не, не, не робити, можна зробити так. Можна зробити е, от таким от чином, дивіться, е, project, да, add forms, так, add forms. Так, воно каже, от form два K S, ну, наприклад, нехай буде form два, да, чи, чи ну, about form, давайте about form напишемо, давайте отак от напишемо about, about, about form. Нажимаю Add. Так? У мене створиться about form, така ось. От. Але в проєкті буде запускатися тільки form один. А оця about form, вона не буде м, задіяна. І якщо я захочу тепер а, знову ж таки піти от сюди і а, проєктувати формочку, цю MyForm, то я можу написати, що в мене є about form. About form і зробити мою формочку як about form. Ой. То тоді при запуску, то тоді при запуску у нас буде та, та формочка, яка отут от є. Дивіться, я візьму для, на цю формочку, наприклад, поставлю декілька об'єктів, поставлю е, об'єкт, наприклад, Picture Box. Я вас заставлю це робити все одно, поэтому е, і ви сюди на Picture Box свій добавите в свою фото. Як ви добавите? Отут от image, отут от нажмете, да? Дальше Нажмете імпорт, виберете якусь фотографію свою і її поставите, нажмете ОК, він отут буде. І тепер дивіться, по About Box от ви напишете, дивіться, візьмете формочку, виділите. В тексті, звісно, що ви напишете про розробника. Розробника. Home, букву П велику. Ну, отут буде про розробника. Тепер поставите, оснастите його якимись там лейблами, поставите лейбл там от сюди, скопіюєте цей лейбл, поставите його ще от сюди. Ой. І ще один лейбл от сюди. Лейбл два, лейбл три. Ну, десь отак. Не знаю, десь, десь якось, да? Лейбл три. Далі всі ці лейбли виділите, підете от сюди в font size, поставите, наприклад, там шістнадцять. Вот. Напишете в лейбл А один, напишете версія, да? Його, його отак от поставите отут, наприклад, зробите bold true, наприклад, да? І напишете там, а, ну, там, наприклад, я не знаю, що ви напишете, назву своєї програмки. Ну, можна я не буду зараз придумувати, що так, назва програми. Тут тут пишу, наприклад, версія. Версія, да. Версія один один, тут а там та-та-та, отут от опис, тут далі посилання а, у вас будуть на а, ваші соціальні мережі, а, тому, щоб зв'язатися з вами, то, да, тому ви використаєте е, компоненту link label. Компонента link label – це посилання. І тут не тільки текст можна міняти, а іще і м, саму, саме посилання.
Господи, що таке там? Ось у нас саме посилання, і отут а, е, link label, в link label, да, і ось отут, е, получається, ще ми можемо поставити отак, десять двадцять чотири. Ще ми можемо поставити button, е, на button і написати закрити. Закрити. І якщо на button нажмемо раз, два, то на button і це буде ж about form K S уже, да? То на button і е, закрити просто можна нам close, е, close, метод close, правильно, і з лапками. Воно закриватиме тільки цю форму. І у нас в результаті, ну, я вже не буду зараз показувати, бо час трошечки підходить до завершення, і нам треба. Дивіться, коли зараз ми взяли допомога, нажали про розробника, ось тут у нас все написано. Ну, красиво зробите це все, да, і кнопочка закрити, закриває. Тут якби все нормально. Дивіться, тепер є такий нюанс. Значить, е- о, я би хотів, ну, я би хотів, щоб ви, можливо, організували якусь, ну, поставили ще form, якусь там form два, form три і зробили не у вкладочках, а, ну, щоб був обмін даними між формами. Тобто, ну, тут от коли ми е, робимо пошук і робимо, наприклад, редагувати, да, то ми можемо редагувати ось отут у вкладочки в другій, а можемо в іншій формі це робити. Так от, якщо в іншій формі, то не зовсім простим відбувається передача. А, ну, наприклад, там, давайте зробимо зараз edit form якусь, да? Edit form. І на edit form, от я візьму, а зараз, дивіться, як я зроблю. Я поставлю ще одну форму. А, зроблю так, а, form, а, project, add forms, щоб знову, щоб легше було проєктувати. Вибираю форма, називаю її, наприклад, там, ну, не form два, а я зроблю, наприклад, edit form, edit forms, edit form, edit form, і нажму кнопочку додати. А знову, от коли ми Коли ми її будемо, зараз вона спроектується. А, мені треба отак от, да? Edit form. Значить, і коли edit form у нас тут є, ми її виділимо. А зараз то я на edit form зараз скопіюю з форми один. Дивіться, я зроблю хитрость з дизайнера, щоб це мені не робити. Якщо вийде, я не впевнений, дуже не впевнений, що вийде. Ну-ка, я попробую так виділити оці всі елементи. Дивіться, оп, виділились. Тепер контрол-C копіювати. І тепер піду на Edit Form і нажму вставити. О, получилось. Все це воно в мене получилось. Так. О, дивіться. Ну, ладно, трошечки, звісно, воно повилазило все це, але зараз попробуємо так виділити і чуть-чуть вправо, да, отак. Дивіться, всі ці об'єкти, вони належать edit форму. І виходить як, що я із оцієї форми один не можу звертатися до edit form. Тобто, ну, наприклад, от я можу, наприклад, оце моє про розробника відкривається окошко, да? А, наприклад, редагувати у новій формі я там, скажімо, поставлю в меню. Дивіться, ось отут не записи, да? Не таблиця, якийсь би новий пунктик нам. Якийсь би новий пунктик. Давайте новий пунктик, отут м, багато форм напишемо. Напишемо робота у формах, да? Робота у другій формі. Ну, скажем так, я формі. Або можна було поставити ось отут на, на формі один, дивіться, на формі один. На фо- Просто оце зараз буде доступне в усіх. От я, наприклад, ось отут поставлю його спереді. Робота в другій формі. Да? І, наприклад, відкрити форму. Да? От я напишу відкрити форму тут. Форму. Або форму. Ладно, хай буде так. А ось отут, а я скопіюю ось оце редагувати, наприклад, або додати. Давайте додати. Скопіюю от сюди кнопочку цю, додати і скопіюю її у ось отут додати В. Додати F. Отак от додати F, нехай буде. О, додати F. Додати F – це додати у новій формі. Тобто, наприклад, щоб воно перейшло нам у другу форму, да? І отут от ще оце редагувати. Я теж скопіюю і сюди вставлю. І тут буде е- Редагувати теж F, редагувати у другій формі. Так от, для того, щоб це реалізувати, редагувати у другій формі, то, ну, ну, цього ж робити, в принципі, в своєму проєкті, я в курсовій такого не треба. Тут в проєкті ви можете це робити, бо це якби лабораторка ваша, да, а, а в курсовій же так і так, і так робити не треба. Тобто можна вкладочками, як я показав, а можна формочками. Так от, коли ми нажимаємо редагувати в другій формі, то в нас що виходить? Дивіться, ми ж знаходимося в табличці, ми виділяємо, і коли нажимаємо просто редагувати, то в нас відкривається оця штучка, і сюди попадають значення. А коли ми нажимаємо редагувати в другій формі, то в нас повинна відкритись друга форма. А щоб другу форму відкрити, ми повинні зробити edit form. Ми її повинні спроєктувати як edit form. І тут от вписати edit form. І е, не my form тепер її називаємо, а, наприклад, add form. І тепер add form show. Понятно, що воно відкриється. Відкриється. Але передати дані, от ми, дивіться, що робили? Ми оці кур, кур, оці I D, ми брали, передавали просто в сусідній. Це хтось приходить, уходить, а хто приходить і уходить, я не бачу. Я убрав этот самий, хто там ходить зад вперед. Дивіться, то виходить, що то получається, ми з вами, ну, передати дані в другу форму у нас не вийде. От дивіться, я отут от стану, да? От, форма появиться, от, але доступитися, ну, наприклад, на цій add form, на edit form, ці наші, ну, ми її назвали add form, є такий компонент, який називається от text box один. Но цей text box один, він належить другій формі. І виходить, якби все, ну, якби все було так доступно, то мені можна було б робити наступним чином. От якщо я нажав на кнопочку, так, на, на кнопочку, ось отут, то я би, як кажуть, ну, отак от би напи- мог би написати, да, що add form один, от я зараз не передавати дані буду, а, наприклад, add form один, тепер я напишу, наприклад, text box один, але дивіться, text box один, от дивіться, text box один, Text box один, і, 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 наприклад, і властивість текст, і властивість текст, вона у нас, виходить, недоступна. Недоступна. Ну, наприклад, я там дорівнює і напишу там Вася, да? Все, подивіться. Але оцей text box один, він якби, ну, не оголошений в ту- тут у нас, понимаєте? Він повністю належить, виходить, до е, нашої, е, ну, до іншої форми. І доступа до цього text box а один, той, цієї форми, наша форма ця, що ми зараз, на якій ми зараз, вона просто не має. Тобто для того, щоб відкрилися дані е, якісь, наприклад, щоб у text box один, наприклад, ми могли, ну, щось передати туди, да, другій нашій формі, ми повинні діяти через якийсь елемент, який буде доступний для е, всіх форм. Таким елементом може бути якийсь клас, і в ньому можуть бути якісь поля. І ці поля ми можемо тоді викор... Ну, а клас, якщо ми додамо, то він буде доступний в усіх. Можна передавати за допомогою просто, ну, глобальних змінних, які е, просто описані м, у чомусь, да, у чомусь. В нашому проєкті. За допомогою глобальних змінних, за допомогою класів і за допомогою заголовків можна такі дані передавати. Да? Отут от я отак поставлю, що це якби закоментую, ця, ці дані неможливі. І в мене, можливо, десь є описано це. Немає. Нема нігде. А чи є? Ми вже з вами могли розглядати. О, дивіться, є робота з формами у C-Sharp. І є отут обмін інформації між формами. Чуєте? Шановні дітки, то я ось оцей розділ, його просто візьму. Ми вже його розглядали з вами. І от тащу його ще раз, щоб ви ще раз пройшли. Я так візьму, я так оп, а ну-ка. Куди воно мені оттащило його? А ось де робота з формами.
О. І вам поставлю отак ось виділити секцію, що ми вже сюди перей- перейдемо. Да ні, ще не перейдемо. <laughs> А як дві виділити? Ну, щоб знали, що вам треба зробити отут завданнячко зразу, дивіться. Отут буде а, реалізація пошуку, так? Вот, завдання. І слідуюче завдання буде робота із формами. Ну, ми на слідуючий раз з вами ще допрацюємо. Давайте зараз поки зупинили запис, бо